Вітаємо! Сьогодні ми розглядаємо таку, знаєте, історію з продовженням. Йдеться про тринадцятий сезон «Холостяка».
Так, а саме про публічний обмін думками між його учасниками Олександром Тереном Будьком та переможницею Інни Бєлєнь.
Схоже, те, що мало б закінчитися після фіналу, ну от знов виходить на публіку, досить гучно.
Ага, ми сьогодні спираємось на статтю від «Таблоїд». Вона якраз описує реакцію Інни на, здається, нове інтерв'ю Олександра.
І от наше завдання спробувати розібратись, що там до чого. Які основні моменти, які позиції сторін, ну, принаймні, як їх подається джерело.
І ще ж контекст цікавий, скоро вже чотирнадцятий сезон стартує. З Тарасом Цимбалюком, може, це теж якось впливає?
Можливо, можливо. Побачимо. Отже, з чого все почалося? За інформацією статті.
Ну, джерело пише, що все запустила реакція Інни Бєлєнь в її Instagram Stories. Це, очевидно, відповідь на інтерв'ю Олександра або на його анонс.
І що саме її так зачепило, які там основні претензії м, звучать? Головне, на чому наголошує стаття, це звинувачення у порушенні домовленості. Приватної. Її слова наводять «ми домовились не виносити це назовні». Ага, тобто це про довіру, про обіцянки.
Саме так. Це одразу задає такий тон, знаєте, конфлікту на рівні порушеної довіри.
Також, наскільки я зрозумів зі статті, вона там ще й саркастично висловилась щодо часу цього інтерв'ю. Щось про останній вагон.
Так, так, є таке. Стаття цитує. Цей стрибок в останній вагон перед новим сезоном. Це ж, ну, прямий натяк. Натяк на те, що це просто спроба, скажімо так, привернути увагу, використати момент.
Ну, виглядає, що саме так вона це бачить і так це подає джерело. Вона ніби сумнівається в щирості його мотивів. Але тут треба зауважити, от стаття ж детально описує саме реакцію Інни. А що саме сказав Олександр в інтерв'ю і що її спровокувало, там деталей майже немає. Тобто ми бачимо ситуацію переважно з одного боку, як її висвітлює джерело. Це важливо. Добре, а які ще емоційні моменти її реакції стаття підкреслює?
Дуже гостро звучить її відчуття, що її, так би мовити, роблять винною. Там пряма цитата є в матеріалі «В історії цієї людини я хулонія». Це, ну, показує рівень обурення. Ого.
І ще критика на адресу Будька. Мовляв, він грає жертву. Робити з себе жертву, навіть коли ти чоловік, це теж її слова зі статті.
Сильно. Схоже, там не тільки про домовленості йдеться, а про глибоке розчарування в самій людині.
Абсолютно. Стаття наводить її слова про повагу, яка, на її думку, зникла. «Я вважала, що ти вартий поваги, та людина і ти зараз – це разні люди». Тобто повне переосмислення образа. Так. І ще дорікає, що він нібито не може відпустити минуле. Мовляв, ти досі повертаєшся туди, де всі сторінки давно перегорнуті. І фінал, як пише видання, це старе спільне фото і коментар. Виявляється, і очі можуть брехати.
Ммм, така гірка нота. Це створює картину, ну, дійсно глибокої образи. А що джерело нагадує про саму історію їхнього розриву?
Стаття згадує, що офіційно вони оголосили про це ще в лютому, і що Інна раніше казала, що обпеклася, але почуття її були щирі.
Тобто це не виникло на порожньому місці?
Ні. І ще цікавий момент. Згадується коментар подруги Олександра, блогерки Олени Мандзюк. Вона тоді звинувачувала С Т Б, що вони нібито використали Терена.
Ага, тобто вже тоді були різні погляди на ситуацію. І це, як я розумію, не перший такий публічний обмін думками між ними після розриву.
Саме так. Стаття це підкреслює. Згадують і попередні історії. Там був заклик Терена до підписників Інни відбатися, були її сльози в сторіс, розповіді про невдалі знайомства після шоу. Все це створює такий собі бекграунд.
Отже, якщо підсумувати те, що ми маємо зі статті, ми бачимо публічну перепалку, яка виникла через різне бачення, як треба чи не треба обговорювати стосунки, що почались на реаліті-шоу.
Так. З одного боку, згідно з джерелом, звинувачення у порушенні домовленостей, у маніпуляції. З іншого боку, ну, мотиви Олександра стаття прямо не розкриває, крім того, як їх бачить Інна. Можливо, він хотів поставити крапку або свою версію розповісти.
І це все, звісно, наштовхує на роздуми, наскільки взагалі участь у реаліті-шоу і вся ця публічність впливають на стосунки, навіть коли проект давно закінчився.
І як постійне обговорення в медіа, в соцмережах, як воно формує ці історії, можливо, навіть спотворює їх сприйняття і для глядачів, і, може, навіть для самих учасників.
Дійсно. Цікаве питання про цю межу між особистим і публічним, особливо після такого досвіду. І про те, як ця межа постійно рухається і ким вона рухається. Самими людьми, медіа чи аудиторією, от над цим варто